Отець настоятель, всечесні отці, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! На цьому наше недільне святкове богослужіння завершене. Всім дякую за спільну молитву. Усіх причасників вітаю з прийняттям тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також сьогодні маю велику честь і благословення нашого предстоятеля Православної церкви України, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія, вручити нагороду для наших військовослужбовців, які охороняють і визволяють нашу неньку країну від ворога, який топчеться по нашій українській землі. Тому грамота за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. Полковник Ховайло Сергій Олександрович нагороджується орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня. Епіфаній, митрополит Київський і всієї України.
Дякую, Владико. І ми розуміємо, що військовослужбовці, ну, і Національної гвардії, і інших сил оборони тільки з вірою в Бога змогли відстояти Харків, змогли вигнати ворога майже зі всієї території Харківщини. І хочу вам подякувати за духовну опіку і піклування даних військовослужбовців. Це дуже важливо для них, ну, просто це є дуже-дуже важливо. І отець Віктор хотів би від військовослужбовців від Національної гвардії України також передати вам такий символічний подарунок вашому храму. Це гільза, з яких обороняли Харків. І завдяки нашим волонтерам, які її символічно так розписали, на ній український захисник іде по українській землі, над ним летять курличуть журавлі, а це означає, і автомат в нього опущений вниз. Значить, це мир, перемога і наші військовослужбовці, наші громадяни на нашій рідній землі.
Дякую.
Обережно, важка.
Дякую дуже.
Дякую.
Дякую. Дякую.